Салют, салют. Мабуть, послідня місія Krampus Hunt, а саме операція Борода Санти. Санта вже зачекався повернення своїх речей. Швидше виловіть старезну Крампус Паяру і відберіть у неї бороду Санти. Відмінно, ви вже здобули цукровий поплавок, ваглер гостинець і карамельну тростину. Виберіть кращі мачтові снасті і вирушайте на озеро Маку-Маку на пошуку Крампусу. Отже, тут у нас треба екіпірувати вудилище не більше п'ятнадцяти кілограм. Ваглер, гостинець і карамельну тростину. Ну, тобто ваглер, це вже понятно, що це вже мачта, яку я вибрав. Я пішов в магазин, подивився, п'ятнадцять кілограм є Брутус триста шістдесят, така котуха. Вам не видно, вам не видно. Така котуха, але ви можете зліва почитати. Мегатанк шість тисяч, ваглер, який дають за вилов тих посіпак. Надів якусь моно, яка в мене була, отут до чотирнадцяти і п'яти, гак поклав шість нуль, оскільки риба у нас до тридцяти, здається. Березна Крампус Паяра, ну майже до двадцяти восьми, гак шість нуль, і оці карамельки теж дали за той же квест, що і цей поплавець. Глибину ставлю невелику, сорок п'ять десь. А, значить, локація Маку-Маку, приплив я сюди, вони ловляться отут, вони ловляться отут, вони ловляться отут і отут. Ось оцей, як це називається, кладка ця. Вони добре ловляться, ці паяри отут, вони добре ловляться отут. Я кидаю десь тако сюди, тягую катушечку і буду чекати. Не знаю скільки. Блін, я не подивився на цей. Е, так, давай. Ага. Ваш поточний тип вудилищ не підходить для цього тримача для вудилищ. Сюди можна класти тільки в цей е, човен Дніпро, тільки е, кастинги і спінінги. А у цей. І можна тролити. А у човен від Конго можна класти будь-які вудки, але там не можна тролити. Не знаю, скільки прийдеться чекати на цю паяру. До речі, вона досить велика, тому що унікальна паяра тут там, ну, десять-тринадцять кілограм це вже унікальна. А тут до тридцяти вона ж. Це мало. Жмакну вас на паузу. Подивимося, скільки прийдеться її ловити. Так, щось клюнуло. Ну, верніше, почало клювати. Але чи клюне, зараз подивимося.
Ай, давай. Не злякати рибу, сюди риба. Так, е, оскільки це паяра, а паяри в нас кусають <clears throat> повідець, тут я титановий не клав спеціально для тесту. Спеціально для тесту. Якщо вона перекусить, значить прийдеться класти ще титановий, але я не клав спеціально, щоб вам показати. Треба він тут, не треба. Е, на якір я не ставав, звісно ж. Я, правда, не знаю, чи це ще та риба, що треба. Думаю, що та. Ну, секунд тридцять, може сорок почекав. Я не бачу, чи там є борода. Тої паяри. Ж треба було вкрасти у Санти бороду. Це риба. Нелогічна геть, наша її борода. З бородою ж плавати незручно. Оці три місії, які зараз виконують після а, вилову посіпак Крампуса, мені подобаються. А посіпаки Крампуса це... Ого, як вона далеко текла. Треба було брати каное сюди, припливати на каное. До речі, івент зараз можна виконати, там треба проплисти п'ятсот метрів на каної з якоюсь рибою. От якраз оце сама сильна риба, оскільки змінили зараз виваж... не виважування, а коротше, то, як риба тягне ваш човен, оскільки це механіку цю змінили, і зараз п'ятсот метрів натягати рибою досить складно, навіть на, на, кай... на цьому, на каное, на каяку. Отож, е- берете каяк, якщо у вас немає цієї, там є досягнення, треба різдвяну рибу зачепити, щоб вона протягнула вас п'ятсот метрів за один раз. За один раз. Тому припливаєте сюди на каяку, кидаєте вудилище, можете ще взяти, хоча я не думаю, що це сильно змін, берете якісь там на десять-п'ятнадцять кілограм і вперед. Я думаю, що вона вас покатає нормально. Але щоб вона вас покатала, не пливіть туди, от, е, отуди, там, там є теж, вони ловляться, і там можна ще проплисти кілька метрів. Там теж туди не пливіть, бо там досить е, мало е, зони для маневрів, тому там, можливо, вона вас не натягує п'ятсот метрів, а тут цілком можливо.
Але в мене ця місія виконана. У мене є, до речі, окреме відео. Ага. Можете пошукати, каяк на шару називається, але нюанс, е- що поміняли то, то як цей, е- як риба тягне човен. Змінили систему цю, тому її вже в тому випадку, якому показував я на тому відео, її вже зробити так не вийде. Ну, типу, там можна було любу рибу е- івентову в любому місці, а тут тепер треба новорічну. І цей, ну, і, і рибі ваші, тя, ваші значно тягнути <clears throat> чи ваш човен. Човен чи каяк, там уже неважливо. Бачите, вона навіть не може цей човен розвернути, він лише пливе прямо, прямо, прямо. Ай, давай вже. Я не бачу, чи є борода. По-моєму, є. По-моєму, це то, що нам потрібно. Є, у-у-у, віддай бороду. А, вона ще й вуса вкрала. Ах, така собака. До речі, мені прийшла не така вже й велика, двадцять п'ять кілограм. Але ви пробуйте, катайтеся, якщо вам треба той каяк. Його можна продати, там, не пам'ятаю за скільки байткоїнів. Ну і плюс там о, цей о, досягнення. Є. Але, ну, чистий сніг один, один, який безплатно валяється на локаціях, і три байткоїна. Ну серйозно. Ну серйозно. Але ще дають оцю рогатку. Ріг Рудольфа. До речі, рогатка, да? Да. У мене, по-моєму, ще немає рогатки. Зандербагер. Та не треба мені це відслідковувати. Окей. Е, що, на цьому я так підозрюю все. Да, Krampus Hunt готовий. Треба буде доробити цю місію, щоб вона галочкою відмітилась, так як оці. Е, не знаю я, де той пряник, почекаю, можливо, ви мені підкажете. Отож, на цьому гарно дякую. Ось такий було у нас різдвяно-новорічна подорож у Fishing Planet. Останні три місії були прикольні. Реально прикольні. А от рогаті лососі і ті посіпаки Крампуса — це просто винос мозку, чесно. Це треба щось переробляти з цим. Плюс нагороди, чесно кажучи, за оці два івента, ну, не знаю. Геть не, не ті, які варті затрат енергії, енергії, саме вашої <laughs> фізичної енергії. Якось так. А, дякую. Там поставте вподобайки, підписки, будемо чекати ще якихось івентів. А, також вже після новорічно-різдвяних свят а, продовжу ще А, то треба вийти. Е, недоловлений Дніпро. На Дніпро я взагалі лише прийшов, там один стрім покатався. Недокачаний дев'яносто рівень, недороблені ще е, всі місії на океані, так що ще будуть стріми, ще будуть відео, питання лише у бажанні і часі. Це наш Дніпро. Ось сорок два я за один стрім зловив, так що ще є товстолоби, амури з цими, як його, з коропами. Вирозуб. Кава риба. Головені, жерехи, щуки, ну там є ще що половити, є ще що, блін, оця риба дуже гарна, реально. А, лина, ну коротше, бачите, ляща. До речі, молодий лящ зображений, а якщо тут не клацається. Там унікальний трохи іншої а, розфарбовки. Ну, коротше, якийсь тут пузанок азовський, я навіть не знаю, що це за риба. Коротше, якось так. Отож, гарно всім дякую. Забігайте, слідкуйте за новинами, нажимайте на дзвіночок, і коли буде якийсь стрім по рибалці, вам YouTube дасть сповіщення, що там у мене буде стрім, тому прибігайте, буду всіх радий бачити. Всім до зустрічі, всім bye-bye!